Запорізька область відома своїм стратегічно важливим для держави промисловим потенціалом, для забезпечення розвитку якого найважливішою складовою є кадрове забезпечення. Саме тому набуває особливої важливості інтеграція інтересів соціальних партнерів регіону в рамках структури, яка за своєю формою і змістом є інноваційною, а головною метою її діяльності є задоволення потреб ринку праці висококваліфікованих робітниках, здатних працювати і навчатися в умовах постійних змін в техніці, технологіях виробництва. Такою структурою є освітньо-професійний кластер, добровільне об'єднання органів влади, підприємств різних форм власності, громадських організацій, навчальних закладів на принципах спільності інтересів, які створюються для здійснення ефективної наукової, освітньої та організаційно-підприємської діяльності кластеру. Кластерна структура сприяє зниженню сукупних витрат на розвиток освіти, науки, розробку новацій за рахунок оптимізації наявних ресурсів і дає змогу її учасникам стабільно здійснювати інноваційну діяльність протягом тривалого часу. Зазначене стало підставою для започаткування у дві тисячі чотирнадцятому році Національної академії педагогічних наук України за ініціативою Запорізької обласної федерації роботодавців, Департаменту освіти і науки облдержадміністрації та Інституту профтехосвіти Національної академії педнаук України експерименту загальноакадемічного рівня на тему «Організаційно-педагогічні умови функціонування освітньо-професійного кластера, сформування трудового потенціалу регіону». До дослідно-експериментальної роботи були залучені представники влади, спілки роботодавців, обласного центру зайнятості, провідних підприємств регіону, громадських організацій і навчальних закладів. Об'єктом експериментального дослідження стало соціальне партнерство в умовах освітньо-професійного кластеру, а предметом – організаційно-педагогічні засади його діяльності з метою подальшого розвитку пріоритетних галузей області та їх виробництва. Загальна мета експерименту націлена на обґрунтування, розробку та експериментальну перевірку моделі кластеру, сформування трудового потенціалу регіону та організаційно-педагогічних умов його функціонування. Програмою визначено три етапи дослідно-експериментальної роботи протягом дві тисячі чотирнадцятого — сімнадцятого років. Перший етап експерименту проходив у складні часи, пов'язані з суспільно-економічною ситуацією в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, коли з об'єктивних причин виконання поставлених завдань у визначені терміни стало неможливим. Обставини вимагали часу і коригування програми експерименту та складу його учасників. Окрім того, виконання завдань ставилось під загрозу також із суб'єктивних причин – недостатньої активності членів робочої групи, повільного відношення до доручень, відсутності ініціативи з боку соціальних партнерів.
З метою виконання програми дослідження, забезпечення науково-методичного супроводу експериментальної роботи, розроблення новітніх технологій на базі Запорізького вищого професійного училища моди і стилю, що має досвід проведення інноваційної дослідно-експериментальної діяльності, було створено Центр розвитку професійної компетентності трудового потенціалу регіону та розроблено положення щодо його діяльності. Сьогодні центр є осередком науково-дослідницької роботи, на базі якого вивчаються, аналізуються, узагальнюються результати досліджень, визначених програмою експерименту. Так, проведений в рамках виконання програми аналіз вітчизняного міжнародного досвіду, створення та діяльності освітньо-професійних кластерів засвідчив, що застосування кластерного підходу є закономірним етапом у розвитку економіки зарубіжних країн, а його впровадження – головною рисою країн з розвинутою економікою. Світова практика функціонування кластерних структур лягла в основу проєктування моделі освітньо-професійного кластеру. На виконання основного завдання експерименту в рамках його програми було проаналізовано стан системи П Т О, професійно-технічної освіти, перепрошую, за останні три роки з метою визначення проблемних аспектів та перспектив її розвитку. Об'єктами дослідження стану системи підготовки професійних кадрів стали сорок два існуючих державних професійно-технічних навчальних закладів регіону за принципами галузевого спрямування. Результати аналізу засвідчили спадну динаміку контингенту учнів П Т Н З регіону за зазначений період на тринадцять відсотків. Якщо розглядати цю проблему більш детально, то зменшення контингенту спостерігається за кожним напрямом підготовки, що викликано об'єктивними причинами, такими як демографічна криза, недосконалість механізму формування державного замовлення, відсутність засад вартості підготовки кваліфікованих, розрахунку вартості підготовки кваліфікованих робітників, рівень соціально-економічного розвитку галузі, недосконалість державних стандартів профтехосвіти, невідповідність матеріально-технічної бази П Т Н З вимогам економіки тощо. Та суб'єктивними причинами, такими як відставання рівня професійної компетентності керівників і педагогічних працівників П Т Н З від дорослих вимог до якості підготовки робітничих кадрів, низький рівень ініціативи педагогічних працівників щодо здійснення інновацій, недостатнє використання можливості соціального партнерства. Найбільш гостро ця ситуація позначилась на мережі тринадцяти діючих П Т Н З сільськогосподарського напряму, в яких простежується тенденція до падіння учнівського контингенту, темп її скорочення складає вісімнадцять цілих три десятих відсотка, що в свою чергу призвело до невідповідності наявного контингенту проєктній потужності навчальних закладів, наповнюваність яких складає тільки сорок два відсотки. Також слід відмітити, що лише тридцять шість цілих сім десятих відсотка учнів навчаються за професіями галузевого спрямування. Такий стан пов'язаний, в першу чергу, із меншими, порівняно з попередніми періодами, обсягами державного замовлення, погіршенням фінансового стану сільськогосподарських товаровиробників, переважно сезонним характером виробництва та відсутністю стратегії щодо розвитку професій галузі.
Проведене дослідження виявило проблеми в найбільш, найбільш впливових галузях Запорізької області, таких як металургійне виробництво та машинобудування, контингент учнів яких також має тенденцію до зменшення. Відповідність контингенту учнів проєктній потужності в навчальних закладах металургійного профілю склала сорок сім і шість десятих відсотка, а П Т Н З машинобудівного спрямування – п'ятдесят дев'ять відсотків, що пояснюється погіршенням стратегічних перспектив регіональної промисловості, збільшенням кількості фінансово неспроможних промислових підприємств, скороченням обсягів виробництв тощо. Суб'єктивними причинами такої ситуації є відсутність системної роботи в навчальних закладах щодо впровадження нових освітніх напрямів навчання, розвитку та інтеграції перспективних професій, які мають значний попит на ринку праці. У П Т Н З металургійної галузі відсоток профільних професій складає шістдесят один відсоток, а машинобудівної – п'ятдесят один відсоток.